Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо незвичайну новинку від компанії Xiaomi. Як ми з вами знаємо, Xiaomi випускає смартфони, планшети і прекрасні акумулятори Mi Band. Але виявляється, ця компанія може нас здивувати не лише маленькими гаджетами, але й солідними пристроями. І саме з ним ми з вами сьогодні познайомимось. Називається він Ninebot mini, це самобалансуючий електронний самокат, або, як називають ці пристрої, Segway. Справа в тому, що Segway – це назва компанії, яка виробляє різні подібні самокати. У минулому році цю компанію придбали конкуренти з Китаю, фірма Ninebot, а грошей на це дала Xiaomi. Таким чином, ці китайські компанії можуть без докорів сумління називати свої вироби Segway. Отже, подивимось, яким же вийшов первісток компанії Ninebot після поглинання американської компанії. У порівняно невеликій коробці знаходиться платформа пристрою, її рульова колонка і аксесуари, зарядний пристрій, болти, викрутка, шестигранний ключ, перехідник для насосу і захисна кришка. Відразу після перевірки всіх комплектуючих можна розпочати складання гіроскутера Ninebot mini. Збирається він легко. Потрібно поєднати рульову колонку з гніздом для неї і закрутити два болти. Потім закрити це місце захисною кришкою. Тепер розглянемо головну панель Segway. На ній знаходиться кнопка включення пристрою, індикатор блокування, індикатори наявності сигналу Bluetooth, обмеження швидкості і заряду батареї. Якщо заряд батареї низький, потрібно зарядити скутер. Для цього знімаємо захисну кришку, знаходимо під нею гніздо, витягуємо гумову кришку і з'єднуємо його з зарядним пристроєм. Тепер, коли ми зібрали наш Ninebot mini, потрібно запустити його і спробувати проїхати перші метри. Для цього потрібно використати додаток для систем Android і iOS. Встановимо на смартфон додаток Ninebot і спробуємо завести гіроскутер. Поки ви не пройшли навчання, скутер буде рухатися дуже повільно. І перш ніж ставати на нього, ви повинні вжити заходів безпеки, надіти шолом і захист. Хоч Ninebot mini не є транспортним засобом, він може розвивати швидкість до 16 км за годину і тому є пристроєм підвищеної небезпеки. Їздити на скутері без захисту заборонено в багатьох країнах світу. Натискаємо на кнопку живлення Segway, почне блимати індикатор Bluetooth. На смартфоні увімкніть пошук пристрою. Коли пристрої знайдуть один одного, Segway видасть звуковий сигнал і індикатор перестане блимати. Все, ми готові до поїздки. Тепер головне встати на Segway правильно. Якщо ви не їздили на подібних пристроях, скористайтеся допомогою іншої людини. Головне не торкатися подушечок рульової колонки, тому що Ninebot може несподівано розвернутися і ви впадете.
Сігвей відмінно балансує сам себе, тому для руху вперед нахиліться злегка вперед. Для повороту натисніть коліном на подушку рульової колонки. Якщо ви їздите на велосипеді або на ковзанах, вам легко буде освоїти цю техніку. У режимі навчання швидкість сігвея обмежена до 7 км за годину і повороти уповільнені. Обмеження автоматично зніметься, коли ви проїдете на скутері 1 км. А тепер поговоримо про правила руху на сігвей. По-перше, не виїжджайте на сігвей на автодорогу. Ninebot mini, як і будь-який інший електроскутер, не є транспортним засобом і їзда на ньому на дорогах заборонена. По-друге, на тротуарі перевагу мають пішоходи. Рухайтеся у напрямку руху пішоходів і знижуйте швидкість, щоб не завдати травми іншим учасникам руху. По-третє, якщо на дорозі зустрічаються нерівності, бордюри, люки, лежачі поліцейські, знижуйте швидкість, інакше сігвей може вистрибнути з-під вас і ви впадете. Четверте, перебуваючи на сігвей, ви стаєте вище. Враховуйте це, проїжджаючи в отвори, щоб не вдаритися головою. П'яте. Уникайте підйомів і спусків з ухилом більше 15 градусів. На більш крутому підйомі або спуску скутер може не втриматися і ви впадете. Шосте. Набирайте швидкість повільно. І також повільно гальмуйте. Різкі швидкісні ривки не дозволяють сігвею збалансуватися, і це призведе до падіння. Крім цього, не можна їхати на скутері удвох, а також тримати дитину на руках. Ви повинні повністю контролювати рівновагу. Не заїжджайте у калюжі. Можливо коротке замикання системи Segway і ураження електричним струмом. Не можна їздити на Ninebot mini по сходах або ескалатору. При низькому заряді батареї Segway видасть попереджуючий сигнал, і підставки для ніг піднімуться, створюючи вам незручність. Потрібно відразу ж встати зі скутера і зарядити його. Такі ж дії скутер зробить при перевищенні дозволеної швидкості, яка регулюється смартфоном. Також ви можете заблокувати скутер. При спробі зловмисників його вкрасти, він почне видавати гучні звукові сигнали, блимати вогнями і вібрувати. Також завібрує і ваш смартфон. Дуже важливо правильно переносити Ninebot mini. Тримати його потрібно за ручки рульової стійки. Ні в якому разі не можна притискати його до себе, переносити, тримаючи за крила або котити по сходах. Адже пристрій може автоматично включитися, розпочати поворот або обертання коліс, і цим може вас серйозно травмувати. Доглядати за сегвеєм дуже просто. Після поїздки його потрібно протерти вологою ганчіркою, змоченою в мильному розчині. Не можна мити скутер під струменем води, тому що може статися коротке замикання. Також уникайте самі ремонтувати сегвей. Це повинні робити фахівці сертифікованого сервісного центру. Якщо дотримуватися всіх правил, Ninebot mini, перший електроскутер, що продається компанією Xiaomi, стане вашим вірним помічником і додасть у ваше життя мобільності і нових вражень.